Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні ми розберемо дуже цікавий кейс, який розібрав другий апеляційний суд, а другий апеляційний адміністративний суд, і виніс дуже цікаву постанову від 27 травня 2025 року. Ну, забігаючи наперед, скажу, суд скасував і рішення суду першої інстанції, і постанову про 17 тисяч, але чи було за що штрафувати військовозобов'язаного? Розглянемо цю справу. Буває таке, навіть якщо військовозобов'язаний не оновив дані у 60-денний термін після 18.05.24, пам'ятаєте, от пресічний термін до 17 липня минулого року, всі оновіть. Ну, зізнаю чесно, я навіть консультував, кажу, ну постанова є, 60 днів, далі, ну далі будуть проблеми. То за певних обставин суд вважає, що такі обставини можуть бути не критичними. Отже, в нашому кейсі військовозобов'язаний жив собі тихо, мирно. Заздалегідь скажемо, що він в позові до суду, коли оскаржував постанову ТЦК та СП, зазначив, що він інвалід з 2004 року і стоїть на обліку в ТЦК та СП, всі відомості їм відомі, і дійсно йому направили повістку і зобов'язали з'явитися 3 березня цього року, але нюанс, як він цю повістку отримав 19.03.25, каже, ну це ж не камільфо. Ну, суд каже, так, добре, не камільфо, давайте по суті. По процедурі зрозуміло, як він міг прийти за повісткою на 3, коли він її отримує 19-го. Ну, логічно ж, так? Ну, не прийшов так. І за те, що не прийшов, 17 тисяч. Хто не знає, це 17 тисяч через ДВС перетворюється в 34, плюс ще 3400 ДВС бере за свої послуги. Даруйте, ну сума не маленька, 37 тисяч 300 гривень за те. Суд сказав, та ні, не попляше. І чоловік каже, я всі дані оновив. Ну окей, суд каже, а в реєстрі є? Так, в реєстрах всі дані є. Ну, суд каже, ну дійсно, давайте подивимося, що повинен, що по повістці? Уточнити дані. І в цьому, власне, була, даруйте, собачка зарита. Не маленька така. Ну, а ця собачка була тут визначальною. Дивіться, повістка про уточнення даних. Суд каже, окей, яких даних? Позов до ТЦК, він каже, шановний відповідач, я виношу ухвалу, дайте мені, блін, оті якісь дані, які ви хотіли уточнити, яких вам не вистачало у реєстрі. І відповідач, тобто ТЦК, зник з радарів. Суд чекав, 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 та й виніс постанову, якою скасував і штраф, і, власне, рішення суду першої інстанції, який не був такий, знаєте, так, щепетільний, щоб йому треба ще з'ясовувати, а чого ви викликали. От написали уточнити, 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 уточнення, уточнити. Ні. Апеляційний суд сказав, ну, кажіть чітко, бо це ж час, гроші, держава платить кошти тим людям, які там працюють в ТЦК. Ці люди, яких ви викликаєте, також десь працюють. Їм потрібно одним опрацювати, другим прибігти. А чого? Чого цей кіпіш? За що держава платить з бюджету ці кошти?
Ну, якщо немає за що, якщо у вас все там оновлено, а просто що давайте ми вас будемо трішечки озадачувати, а потім штрафовувати, ну це якось не камільфо для держави. І суд прийняв державницьку позицію. Па-па! І таке буває.